Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Колишній президент Сполучених Штатів та ймовірний претендент на посаду президента від республіканської партії Дональд Трамп визнаний винним по всіх 34 пунктах звинувачення по справі, яка розглядається у штаті Нью-Йорк. Це безпрецедентна ситуація у історії Сполучених Штатів. Досі жодний з колишніх президентів не засуджувався по справах, наслідком яких може бути навіть тюремне ув'язнення. І дійсно, по цій справі, за якою Дональд Трамп визнаний винним, йому може загрожувати щонайбільше 4 роки ув'язнення. Хоча, звичайно, багато хто вважає, що коли незабаром буде винесений вирок, Трамп може не потрапити до в'язниці, а отримати умовний термін ув'язнення. Багато хто говорить, що це рішення суду навряд чи вплине на шанси колишнього американського президента балотуватися на виборах і, звичайно ж, не може заважати йому на виборах перемогти, навіть якщо він потрапить до тюремної камери. Це так і не так. Для того, щоб зрозуміти ту ситуацію, в якій потрапив один з найбільш одіозних і ексцентричних політиків у сучасній історії, треба усвідомити, що взагалі йому може загрожувати по всіх справах, за якими зараз відбуваються судові засідання. Дві справи. Це справи на рівні штатів, на рівні штату Нью-Йорк. І тут Трамп вже цю справу програв, незважаючи на те, що у нього залишається право на апеляції. І справа у штаті Джорджія щодо втручання у вибори набагато більш серйозна за своїми наслідками, за її результатами. Якщо Дональда Трампа визнають винним, йому може загрожувати до 20 років ув'язнення. Тобто, враховуючи його вік, Дональд Трамп вже дуже немолодий чоловік, можна вважати, що в такому разі з в'язниці він просто ніколи може і не вийти. І є дві справи, пов'язані із федеральними судами. Це справа про неналежне зберігання секретних документів і, знову-таки, про втручання у вибори. Серед спостерігачів і тих, хто взагалі цікавиться американською політикою, побутує точка зору, що якщо Дональд Трамп стане президентом Сполучених Штатів, він може сам себе помилувати. І дійсно у нього є така можливість. Тут немає жодних сумнівів. Однак тільки по справах федерального значення.
Тут Дональд Трамп має юридичну можливість звільнити самого себе від покарання, якщо на момент винесення вироку він буде президентом Сполучених Штатів, або якщо його спочатку засудять, а потім він переможе на виборах президента і принесе відповідну присягу в якості очільника американської держави. Хоча як це буде відбуватися, якщо він буде на цей момент знаходитися в ув'язненні, нікому не відомо. Ну і самі справи тягнуться досить довго, і можна вважати, що вирок по них буде винесений вже після того, як відбудуться і вибори президента Сполучених Штатів 2024 року, і його інаугурація, тобто інаугурація того, хто переможе у цих виборах. А от по справах, які розглядаються у Штатах, ніякої можливості помилувати самого себе у Дональда Трампа немає. Так виглядає американська судова система. По першій справі, в якій він зараз визнаний винний і в якому йому може загрожувати ув'язнення до 4 років позбавлення волі, помилувати його може тільки губернатор штату Нью-Йорк. І ще велике питання, чи побажає це робити губернатор. А от по другій справі у Дональда Трампа взагалі катастрофічна ситуація. Навіть губернатор штату Джорджія не має жодного права помилувати засудженого по тій чи іншій справі. Це може зробити тільки спеціальна комісія штату і не раніше, ніж за 5 років винесення вироку. Тобто може скластися ситуація, коли Дональд Трамп буде ув'язнений, скажімо, там на 10-15 років позбавлення волі, і через 5 років того, як він буде знаходитися у в'язниці, ця комісія буде вирішувати питання, чи залишити його у цьому місці, чи дати йому можливість вийти на волю. І ніяких можливостей у Дональда Трампа, навіть якщо він буде президентом Сполучених Штатів, якимсь чином вплинути на факт свого перебування у в'язниці, якщо, звичайно, він отримає вирок, не буде. І, звичайно, завжди залишається досить важливе питання, яким чином людина, яка буде позбавлена волі, зможе керувати країною прямо з тюремної камери. Хоча вже зараз очевидно, що навіть якщо Дональд Трамп не переможе на виборах президента Сполучених Штатів і, скажімо, буде позбавлений волі, у в'язницю разом із ним будуть змушені піти агенти секретної служби Сполучених Штатів, яка забезпечує безпеку колишніх очільників американської держави. Тому що, повторюю, це така безпрецедентна ситуація, з якою Сполучені Штати ніколи не зустрічалися. І ніяких процедур, які, скажімо, регламентували перебування у в'язниці людини, засудженої за кримінальний злочин, якщо ця людина була перед цим президентом Сполучених Штатів, немає. Немає розуміння, чи можна цю людину позбавити державної охорони, навіть в ситуації, коли ця людина знаходиться у в'язниці. Я думаю, таких юридичних проблем у Дональда Трампа і у самої американської Політичної системи, я б сказав, інституційної системи буде більшати з кожним новим процесом, які будуть програні, а в мене немає жодних практично сумнівів, що вони будуть програні, тому що там тяжкі звинувачення, і вони є доказові, більш, до речі, доказові, ніж ця історія у штаті Нью-Йорк. Буде, звичайно, ця ситуація нарощуватися з кожним днем. Дональду Трампу не позаздриш і Сполученим Штатам в цій ситуації не позаздриш. Це такий очевидний шлях до фрагментації ситуації в американській політиці. Тепер питання щодо того, чи на обрання Дональда Трампа президентом Сполучених Штатів, на симпатії до нього виборців вплинуть чи не вплинуть ці вироки. Навіть оцей перший вирок, який ми дізнаємося незабаром. Згідно із соціологічними опитуваннями, так би мовити, база Дональда Трампа, те, що називається Make America Great Again, можна сказати, секта Дональда Трампа, вона не звертає жодної уваги на вироки. Вона вважає, що Трамп переслідується рептилоїдами, це люди далекі від розуміння реальності, яка є у них перед очима. Ми це все прекрасно бачимо. Вони фактично підтримували захоплення Капітолія. Це люди далекі від демократичних норм. І ці люди будуть голосувати за Дональда Трампа, навіть цитуючи його самого, він вб'є когось на Манхеттені на очах у своїх співвітчизників. Їм абсолютно по барабану. Але для того, щоб стати новим президентом Сполучених Штатів, Дональду Трампу потрібна симпатія ще тієї частини виборців, яка не є його очевидним електоратом. Тому що тільки так можна здобути перемогу на виборах президента США. І багато хто з виборців, які досі не зробили свій вибір у цій боротьбі, яка зараз йде між Джо Байденом і Дональдом Трампом, або вже зробили вибір на користь Трампа, вони говорили, що вони не проголосують за колишнього президента Сполучених Штатів, навіть якщо вони будуть йому симпатизувати, якщо його визнають винним у злочинах, якщо їм доведеться голосувати за засудженого кримінального злочинця. А їм так і доведеться голосувати за засудженого кримінального злочинця, тому що вирок вже неуникненний. І це може бути не така велика частина виборців у порівнянні із ядерним електоратом Трампа. Але це може бути саме та частина виборців, яка вартуватиме йому повернення до Білого дому. Тому, звичайно, так, як відбуватимуться ці процеси, що відбудеться до листопада 2024 року, які ще висновки щодо провин Дональда Трампа ми дізнаємося, все це реально вплине на політичні шанси колишнього президента продовжити свою кар'єру. Або ми побачимо абсолютно неймовірну ситуацію, коли Сполученими Штатами буде керувати не просто засуджений кримінальний злочинець. В історії України така ситуація вже була, коли більшість наших співвітчизників з радістю проголосувала за Віктора Януковича, справжнього рецидивіста.
А цій людині доведеться керувати державою, можливо, прямо з в'язниці. Абсолютно буде незрозуміло, яким буде, я б сказав, сполучення між цією в'язницею і кабінетом очільника американської держави у Білому домі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!